Вітаю, шановні глядачі каналу RID. Нещодавно ми поспілкувалися з цікавим співрозмовником, українським етнографом Олександром Босим. Цей видатний вчений розповів нам багато цікавого про український етногенез, про становлення української нації, його культуру, його етнографію та походження українських казок і легенд, як їх трактувати та що вони означають. Отже, давайте послухаємо.
Там, якщо ми візьмемо казки там, у двох словах, там, курочка ряба. Курочка ряба в крапочку – це зоряне небо. А воно народило, курочка ця ряба народила золоте яйце, з якого світ виникне. Це не те, що дід може розбити, баба, це космічне яйце, яке народила ота космічна курочка. От. А мишка – це космічна сила маленька, яка, знаєте, як ото в рушниці курок легесенько нажав, воно й вистрілило. Або капелька, яка переливається із стакана, лишня вже, да? От. Те саме і, що дід бив, бив, не розбив це яйце, бо це ж не людське. Але мишка – це образ космічної сили, отої, яка якби переключає. Хвостиком треба. Коли воно визріє, воно саме лопне. Ця казка розказує про творення світу. І колобок, це дід і баба, вони творять світ. Дід голодний каже, а ну щось їсти. Дивіться, де муку взяла? По сусекам, по отим, десь там позгрібала, не було їсти що, да? А що таке мука? Небесна мука – це є молочний шлях, зірки розсипані на небі. Зліпили щось таке незрозуміло, варить, жарить, кругле, да? От. Спекла вона цей колобок, а казка, якщо ми кажемо, що їй тисячоліття, і дуже вона відшліфована, як ото в колядки, в щедрівки, вже не добавиш і не забереш слова. Да? Кожне слово означає. Спекли колобок, важливий момент, поставили на вікно, холонуть. Це гаряча фаза створення планети. Якщо кажемо, це місяць. Охолов місяць і пішов котиться по небі далі. А дивіться, всі творіння за міфологією повинні пройти 7 фаз. От як Бог у християнстві створював світ, 7 днів – це не 7 днів, а це 7 етапів створення природи. Вся природа повинна бути, як от ткання килима, це 7 етапів. Конопля, вибивання, ткання, навивання основи, фарбування, вишивання. Через 7 етапів тільки килим стає повноцінною річчю. І все в природі вважалось от закінченим, пройшовши 7 оцих етапів. Колобок стрибає із вікна на стіл, з столу на стільчик, з стільчика на пол, з полу на порог, з порога на дорожку. <laughs> Считайте тепер. Да. Аж тоді побіг по небу, по стежці. Зустрічає четверо друзів, це 4 цих, ну не друзів, а персонажів, які його надкусюють. Це 4 фази місяця. Ми його бачимо, та половинка надкушена, та, та, та. В кінці я студентів питаю, а чому лисичка з'їла Колобка кажуть, в казках повинно ж добро перемогти зло завжди, да? А лисичка, він такий веселий, хороший, співає, все нормальний персонаж з'їдає. Ніхто не може відповісти. А все відповідь дуже проста, тому що після четвертої фази місяць з неба зникає на 3 дні.
Цикл міняється.
На 3 дні. Його треба з'їсти, бо через 3 дні новий місяць знову появиться на небі. Щоб дітям розказати, що от є половинка ця, оце зайчик, а оце вовк, оце медвідь, а оце лисичка його завтра з'їсть, і 3 дні його не буде. От вам і казка. А як іншими словами дитині розказати про, щоб вона назавжди з одного разу запам'ятала, що таке природа навколо неї незмінна. Тому ці всі казки – це залишки отих первісних міфів. У Греції да, і різниця між казкою і міфом тим, що казки ми сприймаємо так, ну, побрехенька там, ну, це таке щось прибаутка. От, бо не віримо ми.
Ну, щось вигадане.
Не віримо. Міфам ніхто не сумнівається. Якщо є написано у міфі, отак було. У Греції, в усьому світі. Міф – це емоційна правда древності. Тому у них ніхто не має права сумніватися, що було якось інакше. Справді, казки – це залишки первісних міфів, які розповідають про природу. Там і все те, що відбувається в казках, бачите, і телесик, там жодного немає якогось сюжету чи моменту, який не узгоджується із міфами з оцими, із картиною світу міфологічною. Скажімо, це є відгомін епохи нашої дуже-дуже давньої історії, про яке ми думаємо, що все зникло, а в нас навіть половина словарного запасу, якщо на них з іншого боку подивитися, то ми побачимо, що це придумано навіть не в Київську Русь, не при скіфах і не при тих навіть кімерійцях, а ще набагато давніше. І сягає навіть епохи палеоліту. І фольклорні, і що, дивіться, цікавий момент, що фольклорні тексти підкріплюються зображеннями. Зображення підкріплюються ритуалами. І гине щось одне, але друге зберігає. Да? Бо ця, ну якби воно від простіших моделей світу, оцеї горизонтальної, трьохповерхова є модель, підземний, земний, небесний, є п'ятиповерхові, дев'ятиповерхові, ще більші моделі, але складніші. Тому ми повинні розглядати, ну якби якщо хочемо давнину, то найпростіші моделі. А чомусь про них ніхто, от про річку, про гуси ми не говоримо, а говоримо, що тільки є підземний, земний, небесний, це вже досить пізня картина світу, міфологічна. От. І мало вона що пояснює на багатьох речах, і рушниках, і сучасних, і в різьбі, на кераміці. Тому, що хочеться сказати, що ці гусочки, вони не випадкові. Було б дивно, якби на них були якісь інші зображення. Але гуси на човні – це стандартний поховальний мотив, обов'язковий.
Гуси на рушниках, ви бачите, що на цих рушниках підземний світ зображений квітами перемерлих. Це означає, що це підземний світ належить померлих, світу померлих. Над ним угорі, ось, над ним угорі ми бачимо зоряне небо, крапочки, ось людський світ середній, а оце підземний. От, дивіться, дерево в центрі світу корінням достає туди, як ми говорили. Телесик заліз туди аж нагору, і треба йому було спускатися. Але тут ось є ці гусочки. Їм місця на рушнику не було, але без них ритуал, рушник не може бути ритуальний. Тому її оті гуси, воно навіть половинки їх вишили, бо вони не для краси тут. А вони обов'язкові в поминальному обряді, оці душі мають вертатися на поминки. Тому дивіться, <laughs> який цікавий момент. Ну, сказалось би, для краси, ну для чого вам тут там півгуски вишивати? І тут тісно. Ні. До речі, якщо говорити про рушник, отут серед сотні цих зображень, букв, ілюстрацій, аналогів немає жодної речі вишитої просто так для краси. Оце все треба пояснювати. Оці букви, оці підсвічники, потухший, живий, оці перевернуті букви на могилах. Це язичницька картина світу християнська. Дерево життя замінено хрестом, птахи-охоронці замінені ангелами. Ось пляшечка з живою водою. Це вода виливається, яка має ці душі оживити. У єгипетських папірусах точно такий самий сюжет, де стоїть померлий і з пляшок виливають знаки Анх. А знак Анх – це знак вічності, вічного життя, де померлого обливають цими знаками. Ось у нас із цієї пляшечки три круга, бачите там. О, це означає, що це не просто пляшечка, це пляшечка з живою водою. Ось виливається вода, тут церква вже, бачимо, це небо, купола. Ну, якби повтор цієї моделі світу, що внизу, да? Дивіться, але на могилах перевернуті букви. Тобто це померлі, очевидно, жінка знала конкретних, хто на цвинтарі біля церкви похований. От. Ну, тобто цей рушник вишитий ніяк не для краси, це поминальний рушник, де і ще, і ще, і ще цієї інформації дуже багато, і, скажімо, хотілося б щось донести до тих, хто, ну, хоче зрозуміти
До нащадків.
цінність оцих тисячолітніх надбань, і воно дійшло от від вже 7 тисяч років від трипілля, і раптом ми ці знаки, символи, рушники, предмети, скрині нам не нужні, мисників у нас нема, теми одяг не носим, та те. От ми і звільнились від тисячолітньої традиції.
От, якщо вона є, то здатні повернути твори народного мистецтва. І тоді казки ці Кирило Кожум'яка із тими валами, де кажуть молдавани, що для нас Змієві вали – це як цінність, як у Єгипті піраміди. У нас на Київщині 800 кілометрів валів, 80% яких на сьогодні знищено. Так само, як і тисячі тисячі курганів, де було на полях до 100 курганів. На старих картах Шуберта ми їх бачимо. Сьогодні це один там, один там, один там. Це <laughs> 1% від того спадку, який ми мали, який дійшов до нас, ну і який хотілося, щоб щось збереглося, щось якось державою охоронялося, бо на рівні якихось шалених ентузіастів це спасти це неможливо ні по масштабах, ні по можливостях.
Ну, потрібно, щоб держава дійсно через певні інституції, там, Міністерство культури, напевно, щось робило в цьому напрямку.
Закони повинні бути жорсткі, не подвійні.
Так.
Ці всі оці забудовники, які варвари, є не менші варвари, чим окупанти <laughs> з будь-яких країв, вони нищать річки, заплави, ліси і якби роблять вид, що
Роблять благо.
вони, да, от ми ж людям благо робимо. От.